А зараз важлива інформація для батьків дітей віком від 0 до 18 років. Необхідно верифікувати декларації дітей, укладені із сімейним лікарем чи педіатром згідно з чинним законодавством. Це не примха місцевих лікарів, як вважають деякі пацієнти, а розпорядження Національної служби охорони здоров'я. Подробиці у сюжеті.
Нововведення для декларантів. Верифікація в медицині – це процес перевірки, підтвердження та забезпечення достовірності даних пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я, наголошує завідувачка педіатричного відділення Центру ПМСД міста Горішні Плавні Лариса Соловей.
Перевірка проводиться в автоматичному режимі, її проводить автоматична система. Якщо там якісь похибки незначні, тобто якісь там такі описки граматичного характеру, система виправляє сама. Якщо є невідповідність між даними, які в електронній системі охорони здоров'я і в системах державних реєстрів, тоді пацієнту потрібно підійти, щоб уточнити свої дані в своїй електронній карточці.
Про все, що потрібно знати пацієнтам для підтримання актуальності та точності інформації в електронній системі, запобігаючи помилкам та забезпечуючи ефективне надання медичних послуг, розповідає пані Лариса.
Для цього треба представити оригінали своїх документів, тобто, щоб звірити, можливо, при заключенні декларації були внесені, якась зроблена помилка при внесенні відповідних даних пацієнта. Для чого це потрібно? Якщо дані недостовірні, то тоді не співпадають вони між собою, пацієнт набирає статус неуспішна верифікація, і далі у нього будуть такі ускладнення при заключенні, при оформленні направлення, при оформленні лікарняного листа. Тобто система не буде давати можливості зробити лікарю всі ці дії в електронній системі, раз пацієнт не успішно верифікований.
Інформація для декларантів віком від 18 років і вище, в житті яких відбулися певні зміни.
Це стосується також тих осіб, які змінили, допустимо, прізвище. Вийшла жінка заміж, поміняла прізвище. Уже її дані в системі не актуальні. Якщо мінявся паспорт, помінявся номер і код паспорта, якщо мінялися якісь документи, і якщо їх лікарі і не викликали, то потрібно тим особам, яких це відбулося, самим звернутися у сотий кабінет.
Важлива інформація для батьків дітей віком від 0 до 18 років. Необхідно верифікувати декларації дітей, укладені сімейним лікарем чи педіатром, згідно з чинним законодавством.
У травні місяці на вимогу органів державної влади Національна служба охорони здоров'я змінила метод автентифікації пацієнтів. Це стосується дитячого населення або громадян, які цивільно недієспособні.
Оскільки діти від 0 до 18 років вважаються особами цивільно недієздатними, їхні інтереси захищають законні представники. Ними можуть бути батьки дитини, опікуни або усиновлювачі. Тому законним представникам дитини необхідно з'явитися до медичного закладу Горішніх Плавнів для уточнення даних своїх дітей.
Якщо це не буде зроблено, то неможливо зв'язатися з законним представником дитини. Тобто виникає, знову ж таки, виникають труднощі і складності при оформленні направлень, не отримують код. При оформленні електронних рецептів, тобто по системі доступних ліки, не приходить код, через те, що йому нема куди підійти, немає даних за законного представника. Виникають складності при оформленні лікарняних електронних листів.
Тому в короткі строки, наполягає Лариса Соловей, потрібно підтвердити достовірність даних ваших дітей в електронній системі охорони здоров'я для подальшого безперешкодного доступу до отримання медичних послуг.
У нас спеціально в нашому центрі ПМСД виділений кабінет, він знаходиться на першому поверсі нашого центру, поряд із регістратурою. Працює він з 8:30 до 15:30, з обідньою перервою з 12 до 12:30. І з понеділка по п'ятницю, вихідні дні, звичайно, не працює. Для того, щоб оновити та звірити свої дані, при собі необхідно мати документи. Для дорослих осіб це паспорт або посвідка на постійне проживання в Україні, тимчасове посвідчення громадянина України, а також копія або оригінал. Тут іде оригінал. Відносно ідентифікаційного коду може бути хоч копія, хоч оригінал, там просто дані вносяться, а паспорт він сканується, для цього потрібний оригінал. Для дитячого віку потрібно свідоцтво про народження дитини, паспорт матері або батька того, хто буде законним представником дитини. Якщо мати має різні прізвища з дитини, то повинно бути свідоцтво про шлюб, яке вказує зв'язок матері з дитиною. Якщо це опікун або піклувальник, то відповідний документ, який підтверджує статус цієї людини. Також потрібно, якщо це діти старше 14 років, потрібно і паспорт дитини, ID-картка дитини. Вже діти з більше 14 років, вони оформляють ID-картку. Крім свідоцтва про народження, потрібна також і ID-карта. І свідоцтво, і ID-карта. Тобто і той, і другий документ. Також коди ідентифікаційні батьків і бажано коди дітей. Після 14 років коди дітей обов'язково. Вони вже повинні мати якби код. І всіми документами звертаються в сотий кабінет, там у нас працюють три оператори, дуже швидко це все роблять, великих черг там немає. Потрібно звернутися в найближчий час, щоб провести вчасно оновлення своїх документів, звірку своїх даних, для того, щоб в подальшому не було проблем при роботі в електронній системі, при роботі з електронною карткою дитини.
Тож будьте відповідальними, потурбуйтесь про ваше здоров'я і здоров'я ваших дітей.